Уперше до Ужгорода навідався професор Гарвардського університету Деніел Епстейн, викладач факультету державного управління Гарвардського університету. Прочитав для викладачів та студентів УжНУ відкриту лекцію «Президентські вибори 2024 року та конкуренція політичних партій у США».
A really wonderful chance to visit Uzhhorod. I visited Ukraine many times before, but it's my first time visiting Uzhhorod.
Насправді чудова нагода відвідати Ужгород, бо в Україні кілька разів уже був, а тут уперше.
We are working on a new initiative to support scholars affected by the war in Ukraine.
Ми починаємо нову ініціативу для підтримки вчених «Науковці без кордонів».
And since the full-scale invasion of Ukraine by Russia, we know that universities and scholars across Ukraine, especially in the occupied territories, but even in other places, have had difficulties continuing their academic work.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну ми знаємо, що університети і вчені, особливо на окупованих територіях і навіть в інших місцях, мають труднощі в продовженні академічної роботи. Я тут, щоб популяризувати нашу програму для підтримки науковців. Мені було також дуже приємно зустрітися з багатьма студентами в Ужгородському національному університеті.
And so I am here to promote our program to help support these scholars. And I was very pleased also to meet many students at Uzhhorod National University.
Гостю зустріч сподобалась і планує повернутися до Ужгорода ще не раз.
And it was a great chance to give a lecture about the state of political parties in America and our important elections next year.
Я мав шанс прочитати лекцію про державні політичні партії в Америці і про наші важливі вибори наступного року.
And the students at Uzhhorod National University, as well as the professors who came to see the lecture, were a very great audience and asked very good questions.
Як і студенти, так і викладачі, котрі прийшли на лекцію, були чудовою аудиторією, ставили дуже добрі запитання. Радий бути в Ужгороді, сподіваюсь, не востаннє.
And I really enjoy being in Uzhhorod. I hope this will be not the last time.
Працюю, щоб підтримувати програму в Гарвардському університеті, аби допомогти науковцям в Україні.
Well, I work to support the program of Harvard University to help academics in Ukraine.
Деніел Епстейн поспілкувався з представниками різних структурних підрозділів університету, які зацікавлені в програмах підтримки від Гарвардського університету.
Це дуже різні програми, але найголовніше, що ми сьогодні мали можливість прокомунікувати ті можливості, з'ясувати особливості тих чи інших пропозицій, які пропонує даний центр. І це дуже приємно, що незважаючи на війну, незважаючи на ряд проблем, які є в Україні, науковці, і, зокрема наукова спільнота, розуміє, що необхідно підтримувати контакти, підтримувати розвиток науки в Україні, зокрема.
Сприяння науковим дослідженням українських учених, зокрема розширенню їхнього кола наукових зв'язків за кордоном, серед пріоритетів програми «Науковці без кордонів».